Розпочинаючи з вісімнадцятої години вечора, терористи сорок дев'ять разів обстрілювали позиції сил АТО та населені пункти поблизу них. Найбільше вогонь вівся по Кримському на Луганщині та його околицях. Чотири рази з градів та двічі з мінометів. Також з реактивних систем залпового вогню було тричі обстріляно Верхню Ольховку та двічі Нижнє. Вогонь вівся й по позиціям наших захисників в районах населених пунктів Трьохізбенка, Станиця Луганська, Донецький, Геївка, Первомайський та Піски. Поблизу Щастя працював танк. З мінометів, гранатометів та артилерії найманці тричі піддали вогню Станицю Луганську, Санжарівку, Миронівський, по два рази Сміле, Новгородське. Також нелюди стріляли по Щастю, Трьохізбенці, Мар'їнці, Красногорівці, Тоненькому та багатьом іншим мирним населеним пунктам. Загалом за добу по підрозділам сил АТО здійснено сто два обстріли. На території Луганської області зафіксовано десять обстрілів безпосередньо населених пунктів. Терористи продовжують використовувати політику випаленої землі. Для них головне і надалі залишається нищення інфраструктури Донбасу та вбивство людей. В районі Донецького аеропорту незаконні збройні формування продовжують вести вогонь по передовим позиціям українських військ в районі населених пунктів Піски, Авдіївка та Тоненьке. Наша артилерія щоразу придушує вогневі точки супротивника. Всі об'єкти, що раніше були звільнені підрозділами Збройних сил, і зараз залишаються під контролем військових.
Ситуація в зоні АТО залишається напруженою. Бойовики прагнуть розширити підконтрольні території шляхом наступальних операцій, обстрілюють позиції наших військових та населені пункти з важкого озброєння. Точаться жорстокі бої і в Донецькому аеропорту. Українські військові відбивають атаки противника і продовжують утримувати термінал. Про це повідомив спікер АТО Андрій Лисенко.
Зберігається висока інтенсивність обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів з використання мінометів, артилерії, танків та установок «Град». Відбувається активне перегрупування і нарощення сил противника у районі аеропорту міста Донецьк та на території Луганської області.
Сепаратисти намагалися облаштувати новий блокпост і взяти в кільце летовище, проте українські десантники запобігли цьому. Вчора вранці вони атакували противника. В ході операції деякі бійці отримали поранення. Вони перебувають у Димитровській центральній міській лікарні.
Подобравшись близко к вражескому блокпосту, э, наш Б М Д дважды попал снаряд мины. После первого Попадание. У меня с руки вылетел пулемет. Руку я уже свою не чувствовал. Думал, что ее оторвало, но тьфу-тьфу-тьфу, дал Бог, что ну, сухожилие осталось целое, и ну, я ее чувствовал более-менее. Она хотя и висела, но тем не менее, ну, меня скинула с боевой машины, товарищ мой помог мне доползти, вновь забраться на боевую машину, с- после чего меня отвезли уже в безопасное место.
Ми у селищі Тоненькому, що біля Донецького аеропорту. Тут залишилося дуже багато порушених будівель та автомобілів, а місцеві жителі майже повністю звідси пішли.
Ні, чітко так видно. Один, другий, третій. Якраз.
Вон три вистріли. Ось тут на цьому самому пустирі багато вистрілів. І от з тієї сторони, бачите вон? Ну, з тієї сторони, на тому березі.
Ага. Ото чор- чорна така пляма.
Так, ну видно на снігу, після свіжого снігу, коли обстріл, так тут добре його.
Нет.
Чого? Чого переміщаєтесь?
Очень небезпечно.
А где конкретно? На окраине Тоненького или
Сейчас просто раненых будут вывозить на другую сторону, и мы перемещаемся туда.
Скільки там поранених?
Сколько убитых? Ну, приблизительно хотя бы.
Когда? За какой промежуток
Ну, ну зараз там знаходиться. Я, я маю на увазі,
Сейчас там раненых нету, всех эвакуировали полностью, поэтому мы, мы пустые идем, только с прикрывающими. С аэропорта едем.
Скажите, пожалуйста, а что там в аэропорту? Где наши находятся? Где э, сепаратисты находятся? Есть ли там русские танки? То есть это мы, мы ничего не знаем, нет информации.
Да. Ну, какие сепаратисты, что вы говорите? Тут русские, одни русские только.
Одни русские?
Ну как, куда тяжелая артиллерия, танки. Сепаратистов там высшего образования нету, они не знают, как машину завести без ключа. Вы говорите, они на танках ездят.
Зашли наши танки. И сейчас мы немножко отслоняем их от нас, потому что все в дыму. Сейчас мы им дадим писю.
Это наши, да?
Это мы.
Видите, как все сыпется?
Через две минуты двоих возле меня разорвало. А с утра уже прошла информация, что Э, радиоперехват, что они, русские, отказываются воевать, ехать на аэропорт. Э, два автобуса и машина уходила в сторону России. Там блокпосты есть. Э, один блокпост остался, вторые их вытеснили. Потом э, ребята в этот момент начали вызывать артиллерию уже на себя. Они вызвали артиллерию на себя, и тем самым пошел штурм. И на, э, в терминале, да, там находились одни на вышке диспетчерской, ту, которую, говорят, завалили.
А где ребята находились? В новом. Мгм.
Э, там были ребята мои э, на пожар, на пожарке, это между терминалом и диспетчерской вышкой, и на вышке находились.
Мгм.
Соответственно, их начали оттеснять, когда это пошло, захватили э, много объектов, и сейчас тоже работают ребята, он постоянно захват, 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 оттесняют их подальше.
А на сегодняшний момент наши где находятся, где они находятся?
Наши продвинулись э, на очень много вперед от, от терминала, километра два-три примерно, точно вам не скажу, потому что визуально в сторону Донецка оттесняем.
Мгм. В какую сторону они продвинулись?
Днями до Одеського військового шпиталю доправили двадцятьох постраждалих із зони АТО. Серед них захисники Донецького аеропорту. Про те, що прибувають поранені кіборги, в медзакладі стало відомо ще за добу. Тож наступного ранку на станцію переливання крові прийшли понад сто донорів.
Я здавав кров перший раз, і це було нескладно, адже було якесь почуття гордості, що я можу врятувати чиєсь життя. Сьогодні багато людей, які не лише військові, а й цивільна молодь приїхали також.
Один військовослужбовець провів ніч у реанімації, у решти стан середньої тяжкості. В основному бійці отримали поранення в шию, грудну клітку та черевну порожнину.
Структура ранения не меняется. Это в основном ранения э, конечностей на первом месте. Дальше идут ранения головы, шеи, грудная клетка, брюшная полость.
Серед постраждалих і Борис Статій.
Зенітна ракетна бригада.
Відважний захисник Донецького летовища на війні був майже місяць.
Ну, там в зоні АТО перебував, е- підірвались на міні. Там в полі йшли і вдвох з напарничком нас трошки зацепило. Хм. Ну так, я вважаю, що мені повезло, що остався цілий, руки, ноги, що все на місці.
Нині в центрі проходять курс лікування понад двісті учасників АТО. Їх повністю забезпечили всіма необхідними медикаментами, а лікарі роблять все можливе, аби якнайшвидше поставити хлопців на ноги.
Сьогодні стартує четверта хвиля мобілізації. Відповідний указ президента України днями ухвалила Верховна Рада. Відтепер військові комісаріати працюватимуть у посиленому режимі та з урахуванням попереднього досвіду.
Відповідні рішення на сьогоднішній день прийняті в Міністерстві оборони, доведені до виконавців і в структурах військових комісаріатів створені підрозділи, які суттєво посилюють роботу в цілому військкомату, а також взяли на себе дуже серйозний напрям роботи – це робота із місцевим населенням.
До війська братимуть тих, хто вже служив в армії або ж має військову спеціальність. Особливу увагу будуть звертати на психологічний стан. Не отримують повістки батьки трьох і більше дітей, особи, які доглядають немічного родича, аспіранти та студенти денної форми навчання, чоловіки, непридатні за станом здоров'я та старші шістдесяти років.
Починаючи з сьогоднішнього дня до двадцять сьомого числа, це проходження медичної комісії, оповіщення, прибуття військовозобов'язаних в військові комісаріати. А з двадцять сьомого числа п'ять діб ми подаємо до визначених організмів. Четверта черга, вона розділена на два етапи. Перший етап, він поділяється подачею до Збройних сил і до інших військових формувань. Другий етап, він також визначений по четвертій черзі. Ми будемо подавати в лютому місяці і оповіщати, викликати військові комісаріати. Потреба громадян чоловічої статі, ті, які мають військово-облікову спеціальність, ті, які проходили військову службу в Збройних силах і в інших військових формуваннях. Вікові параметри – це з двадцяти років юнаки до шістдесяти років, це вік перебування на військовому обліку, але нам гранично дозволили призивати до п'ятдесяти років категорію військовозобов'язаних рядового, сержантського, старшинського складу. Тому молоді хлопці з двадцяти років і до п'ятдесяти років, які мають військово-облікові спеціальності, проходили службу, ми всіх чекаємо в військкоматах.
Усю необхідну інформацію можна дізнатися у військкоматах, адреси та телефони яких розміщені на сайті Міністерства оборони України.
Україна прощається з героєм. шістнадцятого січня, виконуючи бойове завдання, під Маріуполем загинув один із видатних українських вояків, командир сімдесят третього морського центру спецпризначення Юрій Олефіренко. Для нього спецназ був справою всього життя. Військова служба молодого лейтенанта розпочалася з війни. Чотири роки в Афганістані у складі роти спецпризначення. Після повернення на батьківщину – служба у частинах спеціального призначення у Кіровограді та в Очакові, а в дві тисячі сьомому – знову Афганістан.
Цілий рік він провів там у складі місії української військової розвідки. Коли почалася антитерористична операція, Юрій Борисович вже був на пенсії, але не зміг залишитися осторонь у важкий для України час. Він добровільно звернувся до військкомату і отримав призначення на посаду командира сорок другого батальйону територіальної оборони. А згодом очолив підрозділ, якому віддав шість років служби. У боях під Маріуполем під час мінометного обстрілу Юрій Олефіренко ціною власного життя врятував трьох своїх підлеглих.
Зупинили мінометний обстріл мирного села, мирних мешканців, знищили цю мінометну точку, мінометну цю батарею. Ну, однак уже при виході групи вже мінометний обстріл, так скажемо, перенесли її безпосередньо на групу. Командир сам е, прийняв рішення, укрив спочатку підлеглих, але сам вже не встиг.